Юлії волю! Друзі, побратими, я знаю, що дуже багато ще і політиків, і громадських діячів, і просто пересічних громадян хотіли би вийти сюди і сказати своє слово. Слово, яке почує вся Україна. Але ж у нас буде така нагода. На площах міст, в селах і селищах ми повинні понести людям правду, показати, що об'єднана опозиція, яка не скорилась, яка створила єдиний фронт боротьби, має не просто позицію, виступає не просто за те, щоб викинути цю граю за межі країни, а має потужну, сильну, реалістичну програму, програму дій, програму перемоги. Друзі, зараз ми повинні з вами прийняти резолюцію нашого форуму, форуму об'єднаної опозиції. Я хочу її зачитати. Резолюція форуму об'єднаної опозиції. Україна зараз переживає непрості часи. Уся влада в країні належить кримінально-олігархічному режиму на чолі з президентом Януковичем, який веде Україну до національної катастрофи. Від цієї влади замість обіцяного покращення життя громадяни отримали лише його погіршення. Зарплати більшості українців ледве вистачає на продукти харчування та оплату комунальних послуг. Переважна більшість пенсіонерів приречені на зубожіння. Молоді люди, які отримали освіту, не можуть отримати роботу за фахом. Нинішня влада підвищила пенсійний вік для жінок, скасувавши пільги для чорнобильців та афганців. Знищує малий та середній бізнес. Все це відбувається на тлі різкого зростання прибутків членів сім'ї президента Януковича та купки наближених до влади олігархів. В країні панує тотальна корупція. Суди та силові структури використовуються як засіб утримання при владі і забезпечення інтересів можновладців. Переважна більшість громадян позбавлена можливості захистити свої права законним шляхом. Бандитська влада у своїй діяльності використовує злочинні методи, вдається до політичних репресій проти опозиції та її лідерів, проти простих громадян, невдоволених режимом Януковича. Внаслідок політично вмотивованих рішень судів за ґратами опинилася Юлія Тимошенко, Юрій Луценко та інші політв'язні. Кримінальне переслідування та катування опонентів владою перетворились на норму політичного життя в Україні.
Нинішня влада поводиться на нашій рідній землі як справжні окупанти. Вони будують для себе розкішні маєтки, а простий народ вважають за ніщо, яке має покірно працювати для їх збагачення. Ми повинні їх зупинити. Майбутні вибори до Верховної Ради дають шанс для цього, і ми їх зупинимо. Ми зробили висновки з помилок минулого. Заради України ми відкинули свої амбіції. Найпотужніші опозиційні партії об'єднались в одну команду об'єднаної опозиції – Союз українських демократичних сил, який захищає національні інтереси та виступає єдиною реальною альтернативою нинішній владі. В основі нашого єднання національні інтереси України, права і свободи кожного її громадянина, європейські демократичні цінності та переконання, що ця влада не може далі керувати країною. Головні наші цілі – справедлива держава, чесна влада, гідне життя, європейський вибір. Ми усунемо режим Януковича від влади, сформуємо в майбутній Верховній Раді демократичну більшість та повернемо Україну на європейський шлях розвитку. Ми зупинимо політичні репресії. Юлія Тимошенко, Юрій Луценко та інші політв'язні будуть звільнені. Ми підготували проєкт програми дій об'єднаної опозиції. Це детальний план виводу країни з соціальної та економічної кризи та її подальшого розвитку. Вже готові конкретні законопроекти, які будуть ухвалені у майбутній Верховній Раді. Це дозволить змінити курс розвитку країни на користь переважної більшості громадян України, які отримують реальні важелі впливу на владу всіх рівнів. Ми поведемо рішучу і безкомпромісну боротьбу проти корупції, відновимо справжнє правосуддя і притягнемо до відповідальності чиновників, суддів, прокурорів, усіх представників влади, які порушували закони. Ми дамо громадянам можливість працювати і отримувати достойну зарплату, встановимо справедливі пенсії, які дають можливість пенсіонерам гідно жити, а не виживати. Припинимо знущання над ветеранами, вчителями, лікарями, селянами, афганцями та чорнобильцями. Зробимо ведення бізнесу в Україні простим та інвестиційно привабливим. Проведемо реальну реформу охорони здоров'я, збережемо національну культуру, забезпечимо якісну освіту нашим дітям. Національні інтереси України будуть захищені. Україна стане європейською державою, буде підписана і ратифікована угода про асоціацію з Європейським Союзом, встановлені нормальні цивілізовані відносини з Росією. Наша держава посяде належне місце у світовій спільноті, викликатиме повагу, а не сором і розчарування, як тепер.
Ми розуміємо, що такі масштабні завдання може вирішити тільки нова влада, яка користується довірою і підтримкою суспільства. Ми прагнемо бачити усіх громадян України співавторами остаточної редакції програми дій об'єднаної опозиції, яка після нашої перемоги неодмінно стане програмою дій нової демократичної української влади. У зв'язку з цим Форум об'єднаної опозиції вирішив: перше. Затвердити запропонований проект програми дій об'єднаної опозиції «Справедлива держава, чесна влада, гідне життя» як основу для проведення громадського всенародного обговорення. Друге. Провести протягом травня-липня поточного року серію конференцій, круглих столів, громадських слухань із залученням представників громадського суспільства, експертів, громадських організацій, на яких обговорити запропонований проект програми. Третє. Провести протягом травня-липня дві тисячі дванадцятого року форуми опозиційних сил у всіх регіонах України, на яких у тому числі розглянути та доповнити проект програми дій. Четверте. Узагальнити надані пропозиції та внести удосконалений проект програми дій на наступний загальноукраїнський форум опозиційних сил та з'їзд об'єднаної опозиції. П'яте. Згуртувати усі сили об'єднаної опозиції та розпочати рішучий наступ проти кримінальної окупації влади. Друзі, є доповнення або зауваження щодо проекту нашого рішення? Підтримати. Я пропоную проголосувати. Хто за, прошу підняти руки. Прошу опустити. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Вітаю вас, друзі! Шановні друзі, у нас з вами конкретне завдання. Не просто обговорити в регіонах програму, не просто її покращити, це треба робити. Але головне, що ми повинні зробити разом, це виконати цю програму. Це наш обов'язок перед нашими нащадками. Це наш обов'язок, наша відповідальність перед Україною. Слава Україні! Наш форум завершив свою роботу.